16 червня 2024 рік. Перед вами плоди черешні під назвою Сильвія. Вони вже тут здрібнішали на цьому дереві, на клоновій підщепі. Потрібно давати живлення. Але, як завжди, щорічно даний сорт з врожаєм. Жодного року не було, щоб даний сорт не зав'язав плодів. Ось такими кетягами. Я вже зробив собі дерево на антипці. Спробую його. Такі, ці, що темніші вже черешні, дуже смачні. Цього року вона набагато смачніша. І ще потрібно дозріти, але птахи такої змоги їй не дадуть. Було набагато більше плодів, але шпаки знищують. Класний сорт. Звісно ж, зараз є і більші, і солодші, і раніші, і пізніші, які завгодно. Але я ще не бачив поки такого сорту, щоб був настільки безвідмовний в плані врожайності. Не потрібно шукати запилювача, не потрібно нічого придумувати, просто садите черешню і збираєте. Так, не найбільші, але вони завжди є. Сорт черешні Сильвія.